Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і сьогодні у нас буде таке розмовне відео про те, як продовжити життя вашій газонокосарці, як не витрачати час на, по факту, безглузді походи в сервіс, бо ціла купа поломок вирішується суто правильною експлуатацією. І про це ми сьогодні поговоримо. Але для початку я рекомендую вам підписатися на цей канал, щоб не пропускати нові, цікаві та корисні відео. Сьогодні ми говоримо на прикладі п'ятдесят третьої газонокосарки, але в принципі правила схожі для всіх газонокосарок. Там ніяких виключень по великому рахунку немає, окрім однієї, про яку ми поговоримо в кінці. І перше, і одне з найголовнішого, люди у нас намагаються економити і заливають в газонокосарки спиртовий бензин. Яка в цьому є проблема? Перше, що це, звісно, спиртовий бензин, і там, де його купують, я б не радив навіть автомобіль заправляти. Перше, у нього вища температура згоряння. Друга, всі патрубки, які є в паливній системі, вони просто не пристосовані до спиртового бензину. Ну, на машині, якщо ви залили і викатали його одразу, це ще більш-менш, там, чи розбавили з нормальним паливом, ну окей, ще можна проїхати на дальнячок, то в газонокосарці і в іншій бензотехніці цього робити не варто, оскільки, знову ж таки, спиртовий бензин має вищу температуру горіння, а це означає, що клапан може прогоріти і ви потрапляєте на сервіс. Звісно, ми вам це полагодимо, але я думаю, ви купляєте інструмент не для того, щоб його поламати і одразу віднести в сервіс, потім витрачати на це час. Ті дві гривні різниці там в ціні палива, чи яка там різниця, не коштують вашого часу там на те, щоб зібрати газонокосарку, відвести в сервіс, привезти з сервісу і знову наступити на ті самі граблі. Я думаю, що якщо ви любите свою машину, ви заливаєте туди нормальне паливо. З газонокосаркою так само. Не економте, будь ласка, на паливі, і вся поршнева група буде жити сильно-сильно довше. Ну, я, я сказав про клапани, але по факту перегрівається вся поршнева група. Поршень, і клапани, і кільця. Коротше, перегрів всієї поршневої групи до добра не доведе. Наступна проблема, що газонокосарки у нас чотирьохтактні, тобто ми не змішуємо тут паливо з бензином. Зараз я розверну. І у нас є ось тут такий щуп. І ми маємо слідкувати за тим, щоб рівень масла був в нормі. Трошечки капає, бо масло тут є. Якщо масла буде недостатньо, там на мінімумі чи нижче мінімума, то ми отримуємо ризик клину шатуна колінчастого валу, що знову приводить нас до капіталки, до сервісу, до втраченого часу і так далі, і так далі. А все, що треба було зробити, просто подивитися на рівень масла перед тим, як запускати газонокосарку. А якщо олива занадто брудна, то ви ризикуєте просто потрапити на заміну кілець, оскільки вони у вас просто заляжуть. За цим також треба слідкувати. Тому по оливі слідкуємо за її кількістю і за її якістю. Якщо ви бачите, що олива чорна, там, чи є якась металева стружка, не полініться, замініть її. Я забув ще головне правило, з якого, в принципі, треба було починати, це читання інструкції. Там все це написано. Тому, друзі, не лініться перед початком роботи, в принципі, будь-якого інструменту, прочитати інструкцію, і там ви знайдете інформацію, як часто треба міняти, яке масло треба, скільки його треба, і так далі, і так далі. Ну, це якщо суто по маслу. Ідемо далі. Якщо говорити про п'ятдесят третю модель, то ми бачимо ось тут такий фітинг.
Клапан, куди ви просто шланг приєднуєте, нащолкуєте його, вмикаєте воду, вмикаєте газонокосарку, і вона сама миє деку і миє ножі таким чином. Навіщо мити ножі? Коли налипає бруд на ножі, то виходить дисбаланс самого ножа, що приводить до підвищеної вібрації, до підвищеного навантаження на колінчастий вал, що також не дуже добре впливає на роботу газонокосарки в подальшому і на довговічність самого двигуна. Давайте тепер перейдемо до низу газонокосарки. Ми бачимо тут ножі. Що треба робити з ними? Окрім того, щоб слідкувати за їх чистотою, щоб не було розбалансування ножів при обертанні, треба також слідкувати за їх гостротою, оскільки тупі ножі – це підвищене навантаження на двигун, що теоретично призводить до перегріву, що також погано впливає на всі двигуни внутрішнього згорання, неважливо, де вони стоять. Наступне, що стосується ножа, це контролювати, що ви косите. Звісно, якщо у вас там десь на галявині впала гілочка, там, чи якийсь один камінець потрапив, то, скоріш за все, нічого критичного не станеться, але якщо це газон проросший через кирпічну крошку, то його косити газонокосаркою не варто, оскільки удар ножа по каменю, по серйозному, може призвести до загину колінчастого валу, до розриву маховика, що в принципі веде до капітального ремонту або до заміни всього двигуна в цілому. Ну і в кінці кінців змінювати ножі кожен покос, я не думаю, що вам дуже захочеться, оскільки коли ви там назбираєте каміння на ножі, на їх грані, заточити їх буде, ну, реально, але достатньо важко. Але якщо вам все ж треба покосити траву там, де можуть бути камінці, не полініться підняти газонокосарку на найвищий рівень по кліренсу. Давайте зараз переверну, покажу. А, ну, це у нас зараз вже найвищий стоїть. Не полініться її підняти якнайвище, і тоді вже косіть, ну, більш-менш безпечно. Знаєте, це такі правила розумного використання інструменту. Якщо ви хочете, щоб він вам служив вірою, правдою, працював вам, щоб ви не витрачали час на те, щоб їздити в сервіс, робіть так, щоб йому було комфортно у вас працювати. І давайте тепер трошки поговоримо про зберігання, про те, як працювати, що робити під час роботи, що робити перед роботою, за чим треба слідкувати, ми проговорили. Давайте поговоримо про те, як зберігати. Газонокосарка побудована так, що неї ручки можна скласти для того, щоб вона займала менше місця, і там і ззаду, і зверху, і спереду. Бачите ось ці тросики? Треба слідкувати, щоб вони не заламувались при складанні рукоятки, оскільки це буде не гарантійний ремонт, бо це пошкодження суто по халатності власника. Ну і якщо ви ставите газонокосарку на зиму, там, не знаю, мовно, в гараж чи там в сарай якийсь закриваєте, злийте повністю весь бензин. Після цього ще раз заведіть газонокосарку і випрацюйте залишки палива з карбюратору чи з усіх патрубків, щоб паливо в ньому не залишалося. Особливо це важливо, якщо ви все ж таки залили спиртовий бензин, чого ми робити не рекомендуємо. Якщо говорити конкретно про п'ятдесят третю, то на зберігання ще треба знімати акумуляторку.
І ще забув дуже важливий момент. Перевертаємо її знову, дивимося вниз. Бачите, тут є ось така щілина, яка дозволяє повітрю потрапляти туди всередину, для того, щоб всі елементи всередині охолоджувалися. Так от, якщо ви не чистите деку, цю, цю частину, якщо ви сюди не приєднуєте шланг і не миєте її всередині, то ось тут може забиватися травичкою покошеною, воно там налипає, залазить туди всередину, і ми бачимо ось тут такий привідний ремінь. І він може через цю травичку зіскочити, і по великому рахунку ви знову їдете на сервіс суто через те, що не помили деку. Неприємно, згоден. Це прям дрібниця, а не поломка, але, знову ж таки, скоріше за все, ви повезете її на сервіс на п'ять хвилин. Воно того варто? Я думаю, ні. Друзі, мало не забув, що фільтр також треба прочищати. Ось він такий. Тут він у нас паперовий, чудово пилососиться, чудово продувається компресором. Це також важливо. Ви ж слідкуєте за тим, чим ви дихаєте, слідкуєте за тим, чим дихає ваш автомобіль. Тут так само. Це займає дві хвилини, навіть якщо просто у вас немає ні компресора, ні пилососа під рукою. Взяли його там, вистукали з нього пилючку якусь. Ну хоча б, хоча б. Так, не падайте. Поставили назад. Готово. Ну і в цілому, підтримуйте інструмент в чистоті. Знаєте, це як з чистим посудом. Ви поїли, одразу помили, там за дві секунди ще там жир який, не знаю, чи бруд якийсь на тарілці, який не встиг засохнути. І все. І ви наступний раз, коли приходите їсти, тарілочка чиста, ви не паритесь тим, щоб шкрібком щось відтерти. Тут так само. Ви одразу його протерли, обдули компресором, помили водичкою, поставили і все. Ваш інструмент вас чекає вже чистий, готовий до наступного запуску, до наступного використання. Та я думаю, і сусід вам буде заздрити, що у вас завжди чистий, класний інструмент. І останнє, про що я хочу вам сказати, це правильна обкатка. Якщо вам якийсь дід десь сказав, що обкатувати треба на холостих, не вірте цьому діду. Всі сучасні двигуни, неважливо, двохтактні, чотирьохтактні, немає різниці, обкатуються, первинна обкатка проходить на заводі. І маслати його на холостих немає ніякого сенсу. Просто один-два бачка в неповний газ працюєте і все. Цього буде достатньо для того, щоб поршнева група пройшла кінцеве притирання і все. Коли ви заводите нову машину, ви ж не чекаєте, поки вона попрацює, не знаю, тисячу мотогодин, щоб на ній потім проїхатись в магазин. Ви просто їдете спокійно, не даєте тапку в пол з кожного світофора, не намагаєтесь вздьорнути там будь-який Сеат Леон на вашій дорозі. Просто їдете спокійно. Тут так само. Працюєте просто спокійно. Один-два бачка, все, далі можна в повний газ. Тут уже точно все проговорили. Мені здається, всі основні проблеми, з якими до нас звертаються в сервісні центри, з тим, що можна не допустити суто правильну експлуатацію, є в цьому відео. Якщо я щось пропустив, ви знаєте ці поради, напишіть нам їх в коментарі. І ми будемо знати, і інші також подивляться, почитають, обговоримо ці питання. Я ще попрошу там керівника сервісу також долучитися до обговорення в коментарях. І все, друзі. П'ять правил для закінчення нашого відео. Перше – це обов'язково поставити лайк цьому відео.
Друге, написати коментар про проблеми, які ми забули, те, що треба ще обговорити стосовно бензоінструменту або саме газонокосарок. Третє, підписатися на канал, оскільки, мені здається, ми робимо для вас цікавий та корисний контент. Четверте, обов'язково донатьте на З С У, наближайте нашу перемогу, як можете саме ви це робити. І п'яте, обіймайте маму і слідкуйте за тим, щоб вона правильно користувалась газонокосаркою. На все добре і нехай щастить.